На минулому уроці ми розпочали розглядати органічні речовини і сказали, що органічні речовини – це сполуки атома карбону. Головний там буде атом карбону. Ми сьогодні це розглянемо більш детально, ми навіть будемо вживати таке словосполучення, що карбоновий скелет, тому що справді, як наче а, така, такий фундамент, до якого прикріплюються інші елементи. І своє вивчення органічних речовин ми будемо розпочинати із вуглеводнів. Вуглеводні – це речовини, які складаються із карбона і а, гідрогена. Лише карбон і гідроген, але це величезний клас сполук. Сюди будуть відноситись, відноситись і природний газ метан, і пропан-бутан, і, наприклад, бензин – це суміш вуглеводнів, ацетилен, який використовують для зварювання пальників. Тобто це ті речовини, які добувають із нафти, нафтопродукти. Ми розпочинаємо їх розглядати. Карбон і гідроген, але їх кількість може бути різна. Тому ми можемо написати Ен Ем, Ен Ем або Ікс Ігрек, неважливо. Оці букви або А, Б, ці букви – це як узагальнення того, що тут повинен стояти якийсь індекс. Але, наприклад, іноді в тестах зустрічається ось так. Там H N чи C N, H N. Це не підходить, тому що в вуглеводні, ось ті, що ми зараз будемо розглядати, там буде різна кількість карбонів і гідрогенів. Лише є окремий клас сполук, якого буде однакова кількість. Ну, це як ми будемо далі розглядати. Тому вуглеводні – це речовини, які складаються із карбона і гідрогена. Вуглеводні поділяються на такі е, два, ну, поділяються на насичені, <clears throat> насичені, насичені атомами гідрогену, тому що саме в насичених вуглеводнях найбільше атомів гідрогену, і ненасичені. Ненасичені. І ось тут важливо, наприклад, насичені – це алкани називаються. Алкани, ненасичені – алкени, алкіни.
Алкани – це сполуки, у яких між атомами карбону одинарний зв'язок. Ну, поки ми так і будемо, можна схематично написати ось так: карбон і одинарний зв'язок. Але і це ви вперше зустрічаєтесь з такими сполуками, тому так і запишемо між словами, напишемо атомами карбону одинарний зв'язок. Далі алкени. У них між атомами карбону подвійний зв'язок. І ось тут важливо, що він буде один подвійний зв'язок, інші одинарні. А між атомами карбону подвійний зв'язок. Подвійний зв'язок. Алкіни. Тут між атомами карбону потрійний зв'язок. Так. Запишемо між атомами карбону потрійний зв'язок. І ось іще подвійний і потрійний зв'язок а, разом можна сказати одним словом, що це кратний зв'язок, тому що а, тут властивості, ну, схожі цих речовин. І ось цей зв'язок, як же ж його <clears throat> можливо так схематично показати, що це ось подвійний, потрійний, кратний, кратний, якимось чи олівцем позначте кратний зв'язок, кратний зв'язок, бо іноді зустрічається. Що таке кратний зв'язок? Це подвійний і потрійний зв'язок. Із ненасиченими вуглеводнями ми будемо знайомитись трішечки пізніше. От зараз ви просто ось так класифікацію бачите, що вони є такі. Зараз свою увагу ми, звичайно, більше направляємо на тему алкани, між атомами карбону одинарний зв'язок. Спочатку розглянемо найпростішу, найпростіший алкан, а саме природний газ метан. І ось в алканів буде дуже, ну, в назві оцей суфікс ан завжди присутній буде. Тобто, наприклад, серед алканів є метан, пропан, бутан, там буде чутись ан. Цей суфікс навіть у назві, він указує, що вже між атомами карбону буде одинарний зв'язок. Але метан – це такий простий алкан, у якого всього один карбон. Тобто між атомами карбону може бути зв'язок, якщо їх мінімум два. Тому ось тут метан ми вивчали ще в сьомому класі. Я постійно нагадую цю формулу, тому що це природний газ, який добувають з-під землі, яким ми кожен день користуємося, якщо в нас є газова плита. Тобто це те, що зустрічається. Ще що важливо, ось ми написали один карбон. У карбона в органічній хімії валентність завжди чотири. В неорганічній може бути два і чотири, а тут тільки так. Завжди валентність буде чотири. Тобто це наче якось я показала руки, чотири руки. Валентність ми показуємо рисочкою, і ось чотири валентності, до кожної з них приєднується гідроген. Те, що ми казали, що вуглеводні складаються з карбона і гідрогена. Карбона одна кількість, гідрогена інша, тому ми написали Н, М, різні букви. Це структурна формула. Структурна формула, де видно усі валентності, як вони з'єднуються, ці атоми в молекулу, тому я підпишу структурна формула. Структурна формула. Зазвичай ми вивчали таку, якщо скласти все докупи, то вийде один карбон, чотири гідрогени, тобто С H чотири. С H чотири – це молекулярна формула. Так. Молекулярна формула. І підпишу, що це, ну, якимось іншим кольором, що і отака, і така, це одна та сама речовина, це метан або природний газ.
Деякі моменти я тут пояснила, але на наступному слайді ми будемо продовжувати вивчати алкани. Тобто наступний у нас алкан, він буде вже складатись з двох карбонів, і у нього справді між атомами карбону буде одинарний зв'язок. Але спочатку ми будемо вчитися з вами писати ось такі молекулярні формули. Тому я напишу отак, знову трошечки повторюсь, але ми продовжуємо вивчати алкани. І у кожного із сполук є загальна формула, яку треба дуже добре запам'ятати. Особливо тема вуглеводні – це як фундамент для того, щоб вивчати наступні сполуки. Саме наступні сполуки ми будемо вивчати на основі цих вуглеводнів, складати формули там можна логічно і дуже добре. У алканів загальна формула – це N H два N плюс два. І тут її просто треба запам'ятати. Наприклад, метан ми вже розглядали. Один карбон – це буде метан. Поки ми записуємо так, першу десятку алканів я записую, що вам треба вивчити, тому що тут а, якось кислоти ви вивчили, а потім складаєте формули солей і так далі. Так само і тут. Ось, вам треба вивчити, що один карбон називається метан, це дуже важливо. Два карбони – етан, три карбони – пропан, так, чотири карбони – бутан, п'ять – пентан, пента, можливо, ви десь чули, таке трішечки тоді легше буде, шість карбонів – це гексан, гексан, і сім карбонів – гептан. Дуже часто діти плутають гексан і гептан. Як, можливо, вам допоможе така асоціація, я запам'ятала гексан, якщо сказати six, шість англійською, то там теж дуже схоже слово, ось ця присутня кс. Тому гексан, six, то вже ми будемо інтуїтивно розуміти, що це шість. І гептан тоді методом виключення це буде сім карбонів, вісім карбонів октан. Наприклад, восьминіг на англійську мову, якщо перевести, перекласти, то там теж буде октопус. Тобто щось воно таке співзвучне. Далі дев'ять карбонів нонан, нонан або nine, англійською мовою дев'ять, нонан. І десять карбонів – це буде декан, десять декан. Тобто деякі дуже, мені здається, і нескладно запам'ятати, але ось ці особливо перші, можливо, трішечки вони складніше, але їх треба вивчити. Там, де один, ми не пишемо далі. А далі я хочу вас навчити користуватися цією загальною формулою, тому що кількість гідрогенів, наприклад, в алканів одна, в алкенів буде інша, вона постійно буде змінюватись. І вам не треба її вивчати на пам'ять, вам треба навчитись її рахувати. Ось, якщо це метан, суфікс ан, значить це алкан, значить ось така у нього е, загальна формула, або етан, суфікс ан. Бо є ще етен, є етин. Нам головне, що якщо ви чуєте ан, значить це алкан. Значить, ось така формула молекулярна нам підходить. І дивимось, за, ось тут один карбон. Тобто виходить, що замість N у нас одиничка, і тут замість N одиничка. Один карбон, це вже зрозуміло, це метан. Скільки ж гідрогенів? Гідрогенів треба порахувати. два помножити на один і додати два. два помножити на один буде два, додати два буде чотири. Тобто ми і раніше розглянули цю найпростішу формулу, і тут загальна формула підходить. Наприклад, я не буду по черзі, по порядку. А, ну, давайте оцей другий ще зробимо два карбони. Тобто я, наприклад, замість N підставляю двічку. Два карбони. Ось тут теж, значить, буде двічка. два помножити на два – чотири, плюс два – шість. Тобто виходить шість гідрогенів. І тут деякі діти звернули увагу на те, що кожен наступний на два гідрогена більше. Так і завчили. Але ж вони вам не, не трапляються підряд. Наприклад, я ж не по черзі, не по порядку запитуюсь, хай буде гексан. Треба навчитися їх все одно рахувати. шість карбон, шість карбонів, значить замість N тут шість, і тут замість N шість. два помножити на шість – дванадцять, додати два буде чотирнадцять. Тобто, таким чином, наприклад, хай буде бутан. Бутан – це чотири карбона. Значить, замість N, уже в мене тут трошечки замалюю. <clears throat> Замість N у нас чотири карбона. Значить, і тут буде чотири. два помножити на чотири – вісім, додати два – десять. Уже можна і усно його робити. Ну, от хай буде там ще нонан. Замість карб... N це дев'ять карбонів. Тут теж буде дев'ять, два помножити на дев'ять – вісімнадцять, додати два – двадцять.
І спробуйте ось далі закінчити, а потім перевірте, є табличка у підручнику, перевірте, наскільки ви зрозуміли. Ну ось, наприклад, ми написали це молекулярні формули. Для того, щоб скласти молекулярну формулу, треба користуватися такою загальною формулою. Вона допомагає і вона скрізь буде зустрічатись, треба її пам'ятати, запам'ятати якомога найкраще. Далі, наступне, будемо вчитися складати структурні формули, тому що в органічній хімії дуже часто користуються структурними майже на, на рівні, як і молекулярними. Тут е, буває дуже часто нам треба скласти таким чином формулу, щоб видно було зв'язки. Тому ми будемо, звичайно, користуватися. Уже ми сказали, що метан, тут у карбона валентність чотири, і ми будемо, ну, от на кожну валентність додаємо гідрогенчики. І це природний газ метан, який ми використовуємо вдома. А ось, наприклад, дивіться, щоб ви хоч трошечки розуміли, що ми зараз вивчаємо. Ось етан, це теж такий газ, з якого, ну, от можна виготовити поліетилен. Якщо, далі, наприклад, ось пропан-бутанова суміш. Якщо це теж газоподібні речовини. А що таке пропан-бутан? Ну, от, наприклад, у, у тих містечках, де не проведений газ, користуються газовими балонами. Там саме пропан-бутанова суміш. Чому саме її використовують? Тому що цей газ дуже, ну, суміш цих двох газів, вона дуже добре скраплюється, тобто під тиском перетворюється в рідину. І добре перевозити, можна накачати побільше такого газу, він буде займати менше місця. Тому він зручніший саме для таких цілей. А ось метан, він найпоширеніший газ. Якщо його просто е, пустити по трубам, то ну, він, його більше добувають, набагато більше з-під землі, ніж пропан-бутанового. Е, є машини на газових установках, наприклад, є на, що їздять на метані, є на пропан-бутані, це теж різні м, установки треба робити. Далі наступне, наступне ось тут е, різноманітні гази, ой, кажу, починаються рідини. Ось це можна навіть так відділити, що перші чотири – це гази.
Далі починаються рідини. Ну, а там уже, там, де багато карбонів, починаються тверді речовини. Ми першу десятку поки вивчаємо рідини. І що ж це за рідини? З цих рідин утворюють бензин. Тобто бензин – це не одна якась речовина, а це суміш речовин. І, ну, і не лише ці, речо-, ці алкани, їх похідні, схожі, там можуть бути розгалужені, це ми далі будемо вивчати, то із них якраз утворюється бензин. Як ви звернули увагу, то всі вуглеводні – це горючі речовини, добре горять, дають багато енергії, тому ми їх так і використовуємо як пальне. А, трішечки, щоб ви хоч розуміли, про що ми з вами говоримо. А тепер ми розпочнемо, але далі продовжимо. Наприклад, етан. А нам треба скласти структурну формулу. В етана два карбони. Це ви повинні вивчити, ну, от, те, що вам треба обов'язково і для структурної, і для молекулярної треба знати. Етан два карбони. Якщо ви чуєте етан, суфікс ан, значить між цими карбонами одинарний зв'язок. Ось. Далі, пам'ятаєте, я сказала, що в органічній хімії, це все органічні речовини, карбона валентність завжди чотири. От зараз, поки нічого не пишіть, написали і все. Валентність чотири – це означає, що ось так раз, два, три і ось тут чотири. Тобто від карбона повинно відійти три рисочки, чотири. І на них поставити гідрогени. І далі ось тут так само. Але справа в тому, що ну, такі величезні формули трошечки незручно. Це буде розгорнута структурна формула. То ми, ми будемо її, ну, як напівструктурну. Ми повинні побачити, що, ось дивіться, наприклад, оцей карбон, ну, будь-який карбон, у нього валентність чотири. Одна валентність уже зайнята, залишилось три. На ці три валентності, е, ну, при, до цих трьох валентностей приєднується гідроген. Далі, цей карбон, у нього теж валентність чотири, але одна зайнята. Знову залишилось три вільні, до, до яких приєднався гідроген. Вийшла така напівструктурна формула С H три, С H три. Видно, що між карбонами одинарний зв'язок, і гідрогени ми доставили, наче згорнули, щоб вони не заважали. Якщо ми складемо цю напівструктурну формулу, раз, два, два карбони і шість гідрогенів, точно вийшло так само. Ось тут ми, наприклад, не рахували, ми тут по-своєму гідрогени доставляли. Наприклад, пропан. У пропана три карбони. Якщо ми чуємо ан, значить одинарний зв'язок між карбонами, тобто раз, два, три. Оце і є карбоновий скелет, тому що, ну, ви бачите, ми завжди будемо формулу складати таким чином, що ставити карбони, суфікс ан, значить одинарний зв'язок, і просто доставляємо гідрогени, скільки тут виходить. Цей карбон, у нього одна валентність зайнята, значить три ще вільних. На цій валентності приєднуються три гідрогени. Цей карбон, що посерединки, від нього відходить раз і два. У нього дві валентності зайняті. А всього чотири, значить дві вільні. Тому буде приєднуватись на ці дві вільні два гідрогена. Цей карбон, у нього одна валентність зайнята, і, і ще всього чотири може приєднатись три гідрогени. Якщо ось така знову напівструктурна формула, якщо ми складемо раз, два, три, три карбони, шість і вісім гідрогенів, тобто співпало, значить ми склали все добре.